Всім привіт! Ми знову в Харбор-центрі, але сьогодні ми йдемо в ресторан. А, Олексійко, ти готовий? Так, сьогодні у мами день народження, тому ми святкуємо моє день народження в ресторані. Так, ну що, ми в ресторані? А ну, давай, показуй. <laughs> Ресторан уходить від тебе? Ну, хорошо. М. Ти сам крутиш ресторан? Хорошо, давай.
Сідай тут.
Добре.
Ого.
Нам принесли е, напої, коктейлі. У Олексійка е, мохіто з ананасом. Ну що, смачно?
Ага.
Ананас чи, чи коктейль?
Обидва.
Обидва. А я взяла собі ось такі е, теж коктейлі, якийсь е, ем, гібіскус, лимонад, щось таке. Ну, з лінчем. О, непогано, більш солоденьке. А? Хочеш попробувати моє? А тебе кисленьке? Ну, попробуй моє, може, тобі сподобається більше.
Да, мені подобається цей бік.
Можемо помінятися. Так?
Ти попробуй цей перший.
Хорошо, добре. Ну що, починаємо тоді святкувати? Так? Давай. У кого сьогодні день народження?
У мами.
У мами. Що ти мамі хочеш побажати?
Будинок, машина і цукерки тільки гарно зіпи не брали.
Хорошо, добре, дякую. Ну давай. Ура! Happy birthday!
Окей.
Красивий ресторан, тобі подобається?
Да, да.
Ми їдемо прямо в ресторан. Ти хотів швидше, щоб воно крутилося як карусель, і всім було погано. Так, нам принесли вже салат «Цезарь». Олексійко видавлює лимон, лимонний сік на салат, так? Ну, ти по всьому салатику там. Хорошо. Руки ми помили, все у нас хорошо. Вже у нас три стаканчики коктейля стоять, тому що тільки що Олексійко <laughs> розлив, розлив один коктейль. Він захотів поміняти трубочку і зачепив рукою, і офіціант нам поміняв скатертину. І ми тільки що сміялися і казали, що це треба було засняти. Все, клади на маленьку тарілочку туди. Маленьку тарілочку, бачиш? Так, не зачепи стакан. Бери серветочку і витирай руки. Зліва серветка. Так. Ну що, Олексійко?
Продовжуємо їсти.
В тебе, як завжди, вермішель, так? І що там ще?
М?
А, ще соус зі smoked salmon. Це у нас е, smoked, це який? Ну, типа смажений, да? На грилі, да, salmon. Тому що я попросила розділити, тому що це ж дитина, вона любить просто вермішель. То, що там salmon, то так, то таке. Так, ну і моя порція це е, теж червона риба, фарширована креветками. І на картоплі вона. Щас трошечки зніму. Угу. Ось така краса. Ну, а сам, е, саме гарне це вигляд за вікном. Угу.
Did you need any pepper? You okay?
Ну, thank you, yeah.
Yeah.
<laughs> Так, paper нам не треба, я не люблю. Так, на фоні такої краси ми їмо.
Ба. М? Най. Най.
Що, happy birthday мене?
Да.
Да, з днем народження?
Мгм.
Ура!